Щільно одне до одного та просто на асфальті, інколи на якихось ящиках люди продають усе на світі – від квітів до харчів. І якщо перше ще можна виправдати, мовляв, бабусям, котрі зазвичай продають буйноцвіт з власного двору чи таку-сяку городину, треба підзаробити, то продукти, овочі та фрукти ящиками продають знатні комерсанти.
Исполкомом с торгующими проводится разъяснительная работа. Мы раздаем информационные листы, приглашаем на рынки, рассказываем, какие услуги. Учитывая то, что основная работа по ликвидации стихийной торговли возложена на правоохранительные органы согласно закону о милиции, исполкомом направляются письма на Жовтневый райотдел милиции с указанием мест стихийной торговли, с приложением фото-видеоматериалов. К сожалению, из-за низких штрафных санкций, это от 17 гривен, они не пугают торгующих.
У Жовтневому районі функціонує 6 ринків, наповнюваність яких переважно складає трохи більше 30%. Тим часом на ринках, запевняють фахівці, створені умови як для торгівців, так і для покупців.
Рынок Північний приглашает всех желающих посетить рынок для произведения торговли. Так же самое и для товаропроизводителей есть специальные отведенные места. Разработана система гибкая тарифов для товаропроизводителей. Каждую субботу-воскресенье ну, у нас проходят ярмарки.
Поки тривав рейд, нашій знімальній групі встигли наговорити купу неприємних слів. А частина стихійних торгівців приховала свій крам, аби дочекатись завершення рейду.